Що ж, друзі, печемо на рибалочку. Я вже сижу, точу крючки. Е, всім добрий ранок. Їдемо на рибалочку. Водний патруль, ваші документи. <laughs> Красунчики такі. Має відео. Так, друзі, є рибка. Перша. На рівномірці вже вимотував.
Шнурочок.
Зійшла. <laughs> Хе-хе-хе, пішла.
А на що воно крапу брав?
А, то йолки-палки. От така перша рибулька. Ну що ж, друзі, в принципі, ранок малорибний. Я зловив одну щучку, і вона біля лодки самовідпустилась. Саньок мав дві покльовки.
І чупа-чупса.
І чупа-чупса, да. Коротше, ходимо, пробуємо, шукаємо. Може, зараз ще тут перейдемо на якесь місце. Зайдемо десь в тиху гавань туди. Поїмо і щось з цього буде, думаю. Добреньке. Да. Ну що ж, друзі, вийшли ми перекусити. Клює як на чорних камнях, як Саша говорить. Будемо зараз ще щось ходити, пробувати шукати. І тут такі гарні, гарні лебеді прийшли. Біля нас ходять. Красунчики такі. В принципі, добре ходити на моторчику електро. Добре йде, тяне, бомбезно. Дуже зручна підставочка під спінінги. Вообще красота.
Сідушка класна.
Да, сідушки вообще шикарні. Сидіти зручно, крутяться. Все як має бути.
Подарок Нептуна.
Да, подарок Нептуна, зловили копито. Мені везе на такі штуки. Почин є. А, є щучка, друзі. Є щупарик. Ой, акуратненько. Хо-хо. Все, Санька, з почином тебе, з почином.
Все, в човні. Ну, дякую, дякую.
<laughs> Отака на дев'яносто п'ятого воблера.
Кавуна такого.
Кавуна. На рівномірці бачив, Саня взяла Stop and Go Wheel. Поводочок Хартмону. В тебе є кусачки тут?
Вона маленька, ми її відпускаємо. Ну, треба п'ятдесят сантиметрів.
Дуже маленька.
Але на твого, на твого зловив. На твого любимого дев'яносто п'ятого. Да-да-да, stop and go. Що, відпускаєш красуньку впійману?
Та-да. Що ж, вона маленька.
Ну, але десь зелена. Ух.
Хай підростає. Давай. По тата, по маму, дідуся, бабусю. І так. Ігорьок пражить.
Давай знімемо. А чекай.
Ото тода. Оце звірюга. Ну що, Ігорьок, вітаю тебе. З черговим шнурком.
Да. Ти одненького зловив, я одненького. Давай її відцепимо. Треба пласкогубчики, бо не хочу її травмувати.
Давай. Зараз я тобі дам інструмент.
О. Тебе все по-багатому.
Є там щось трохи.
Тебе ще є інструмент, який ми тобі дарили.
Да. Він, кстати, тут. Але я його бережу для більших щук.
Чекай, зараз я її візьму по-другому, щоб її жабро не виняти.
Ага. Да, акуратно. Ну, бачиш, кавунчик сьогодні робить рибалку.
Ну ця дала так, що просто капець.
Таке мале, таке сердите, да?
Да, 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 да. Чуєш, Сань, без твоєї помощі не, не зніму.
Чого?
А, за жабро зацепилась, понял? Хіба? Хіба, хіба. Акуратненько. Вона його взяла з голови, поняв?
Ага. Давай, збережи, збережи їй.
Оп, все, не, не вирвав, не вирвав.
Збережи її життя.
Я просто краще поморочитись.
Вона ще молода, їй ще жити і жити. <laughs> Що в неї молочні зуби.
Да. Все, хай пливе.
Відпускай.
Фух, ти бачив, як бігом.
Опа.
Ну, друзяки, такий кавунчик спрацював. Флагманський. Мені кажеться, що це копія на дев'яносто п'ятого ріджа. Кажу ріджа сквада.
Жаколовського.
Да, да, чотирнадцять грам від нуль вісім до півтора. В нього є на система дальнього закиду, я був шокований. Прикиньте, в китайози система дальнього закиду. Він щелкає, коли закидаєш. Я не знаю, чи шари тут, а чи типа Макдрайва щось. Не знаю. Но щелкає просто, як, як в ріджах п'ятдесят шостих орбітах. Отакий прикол.
Шнурок.
Опа, бачиш?
За краєшок взяла.
Хопа.
Шнурочок. Черговий.
Да. Бачиш, Серега буде довольний. Все, розловлений воблер. Плоскупців лежать, якщо треба.
Треба. Щоб її там вже сильно не мучити. Ну, малишка, ну що ти? Ми ж тебе відпустимо, ми не турбухвати. Я хочу її звільнити, вона челюху зжимає.
А ти просто розізьми челюсть. Візьми за, за нижню губу і розіжми.
Почекай, почекай.
Оп. Ай, росте. Красунька.
Що у нас? Чотири щуки.
Друзяки, бачите собі, як поставив коробочки. У мене тут шнурочок. Думав пацанам на якоря взяти. Собі поклав. І можна рибачити. Досить зручно. Тут можна приманочки ложити. Інтересненько так. Саня, що ти скажеш про сьогоднішній?
Що скажу? Погода щуча, але щука слабо брала. Окунь взагалі, таке враження, як його тут немає. Ну, але від нуля відійшли, це вже добре. Я бачу, що в декого взагалі нічого.
Як човник?
Так що ми ще, якщо пару шнурків зловили, це вже добре.
Ну да.
Так що, ну, як, як зимою.
Як тобі човник цей?
Човник, класний човник, для одного взагалі супер. Для двох теж можна плавати, тільки що треба акуратно.
Ну, ногами, бачу, один одному не мішають. Типу, тобто місце є і бакана поставити.
Да, да. В принципі, да, да.
Я собі рюкзачка тут.
Човник продуманий з рундуками, зі всім, то есть хороший човен. Мені сподобався. Тільки, тільки не на велику хвилю, бо трохи борти низькуваті.
Саме головне.
А так, для таких от умов, як в нас сьогодні, то човен хороший.
Да. Ну, то сіде навіть на електромоторі нормально.
Так, так, під, під електродвигуном іде класно.
На бензиновий, щоб попробувати, правда.
Так.
Дати йому гарі десь чи по стрім.
Сюди би якусь п'ятерочку поставити бензину, я теж думаю, що він би класно йшов.
Я думаю, буде пекти, як дурний.
Таку.
<laughs>
Ніс зверху.
Так що, друзі, на цьому будемо завершувати. Всім пока і до скорих зустрічей.